Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні звіт, підсумковий звіт у спільному проєкті, який організувала Оксаночка Левчук. Її канал називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Буде перев'яз і дов'язати все. Хоча я і не думала, що встигну в перші терміни, які були заплановані Оксаночкою до 31 серпня, 1 вересня, дов'язати всі роботи, які мною були ангажовані в цьому проєкті. І те, що термін був продовжений ще на місяць, це радувало, але і розслабило настільки, що я просто сіла і дов'язала третю готову роботу. Дівчата, спека неймовірна. Я перед вами в своєму новому светрі, бо хочу показати, як він виглядає. Тому що на фотографіях, може, дуже добре не передасться. На жаль, камера працює, як вона хоче, літо їй теж спекотно і жарко. Тож я перед вами в своєму новому светрику, який обіцяє стати улюбленим в цьому осінньо-зимовому сезоні. І якщо вже він мені настільки сподобався, що я хочу, що я стою перед вами в спеку в ньому, і що мені настільки сподобався метод поєднання візерунків, різної ниточки, то я обов'язково щось подібне зв'яжу. Я вже говорила в якомусь з попередніх своїх відео, з тих залишків, що в мене залишаться після моєго осіннього дощу, там буде багато саме різнокольорових ниточок. То я по цим же замірам, бо там ниточка тієї ж товщини, то мені вже нічого не треба буде розраховувати, я просто дов'яжу. Ось так виглядає горловинка на мені, щоб ви побачили. Зараз, ну, звичайно, під ним нічого немає, крім білизни. Я його так носити не буду, але ну, просто змусити себе піддягти ще щось <laughs> я вже не змогла. Це буде на гольфик.
на майку, ну, на щось таке восени, а взимку, скоріш за все, знизу буде ще гольф, сарафан <laughs> теплий і вже зверху цей светрик. Тож по цим замірам я зв'яжу і ще собі кольоровий, але він вже буде, ну, з іншими візерунками, звичайно, то звичайно. І, може, з горловинкою ще пограюсь. А так, мене влаштовує повністю все, довжина рукава не перев'язувалась, ну, тому що, дівчата, там, де присутня хоч якась синтетика, ну, тут акрил, звичайно, то можна бути впевненим, що нікуди нічого не потягнеться, не розтягнеться і так далі. Тим паче, що ця ниточка, з якої перев'язувалась, вона вже ж була у носці, вона була розпущена, тобто вона вже себе інакше повести не могла. А новими були тільки ось ці сині, світло-синя і темно-синя ниточка. До горловини я в'язала от цією ниточкою, це акрил Бебе Алізе, він найм'якіша ниточка, тобто я зараз можу, ну, стояти, мене колить, але я терплю. Нормально. <laughs> Якщо б не спека, було б, ну, взагалі все в порядку. Дуже задоволена цією роботою. І тепер давайте я перевдягнусь і <laughs> покажу решту робіт, які я зробила в цьому проєкті, бо ну, дуже спекотно. Зараз побачимось через хвилинку. Так, мені <laughs> трошки легше в літньому вбранні. Давайте ще вже закінчимо з цією роботою, бо вона улюблена. І оскільки Оксанка сказала, тільки одну фотографію однієї роботи можна представити як звітню, то, звичайно, це буде цей светрик. Тому що ну, він наразі, знаєте, як остання закінчена робота, вона наразі найулюбленіша. Горловинка оброблялась так, були великі скоси, як я вам казала, тобто я їх зшила. Зшивалась, як я роблю завжди. Зшити одне плече було, потім я обв'язала горловинку і разом з горловинкою зашила інше плече. Так мені завжди зручніше робити, тому що, ну, я не люблю в'язати по колу, просто не люблю <laughs> в'язати по колу. Так, це стосується цього светрика. Все. Ось. Ось така краса.
Однаковий з усіх боків і рукавчики, ну, тобто пісня, просто пісня. А тепер давайте ще я вам нагадаю, які роботи в'язались в цьому проєкті. Ну, цей проєкт можна було назвати «Всі сезони <laughs> року», тому що в мене була зв'язана літня кофтинка, перехідна кофтинка і осіння-зимова. Тобто я пройшла всі оці стадії прийняття зміни сезонів. Перша кофтинка, яка в'язалась в цьому проєкті, це була моя кольорова фантазія. Я її дов'язувала. Це був не перев'яз, це я її дов'язувала. Я буду вставляти фото робіт, щоб ви бачили, як воно виглядало. Просто нагадаю, ті, хто слідкував постійно за звітами, то вони знають, а хто вперше завітав, то фото я вставлю. Ось така це чиста бавовна, пряжа Ярослав, на неї пішло 300, ну, в загальному підсумку десь 300 грамів. Тут були не залишки, це не з залишків, це в мене була нова пряжа, яку я купувала собі на літо. Мені хотілося дуже пов'язати з цієї української ниточки. Дуже класна ниточка. Кольори, які були, такі є, хоча я її проносила, я її встигла поносити і попрати декілька разів, і хорошо, добре поносити. Тож вона дуже добре себе веде, вона ніде не потяглась, а я розраховувала, що потягнеться, <laughs> а вона не потяглась. Все тримає добре, форму, навіть те, що в мене горловинка, бачите, не оброблена, а все одно вона нікуди не дівається, не розтягується, яка зв'язана, по яким параметрам, так і зв'язана. Дівчата, в мене, може, не дуже з освітленням, за тіні вибачаюсь, але вже і штори відкрила, зараз закрию штори. Так, може, так буде краще. Ну, тіні це від підсвітлення, бо тут в мене дуже поганий світло в цій кімнаті. Так, і друга робота, яка була перехідна, з якою я наморочилася. Це був такий серіал. Спочатку це був серіал <laughs> дов'язати, а потім це був серіал перев'язати. Це моя кофтинка. Ось така.
Це Нако, акрилік, Нако мікрофібра, ну, акрилік. Два види, і якщо вам цікаво, <laughs> чому я з цією пряжею так намучилась, то можете подивитись попередні серії цього серіалу. Мені не дуже хочеться її зараз одягати, бо, ну, тим не менш, вона не спекотна, тому що тут нема ніякої ні вовни, ні бавовни. Ось така кофтиночка. Так, не бачу. Без окулярів не бачу. <laughs> Окуляри не допомагають. Так, ось така кофтинка. Ну, не під цю кофтинку, звичайно, але вона така легесенька і дуже зараз якраз на оці перші холоди, ранішні та вечірні. Можна з собою брати. Не знаю, як вона буде носитися, якось розповім. Чи будуть заціпки які-небудь, чи щось вона потреться, притреться, тому що тут в мене проблема. Я завжди на плечі таскаю, тяжеленна в мене сумка. Тяжеленна. <laughs> І вона в мене завжди на одному плечі. І тому я намагаюсь не оця, ну, нічого з нею не трапилось. На ній я теж таскала цю сумку, бо влітку я ж зверху нічого вже не одягаю. А як поведе себе ця пряжа, я не знаю. Подивимось. Ну, якщо що, ну, хоча б на сезон все одно нова кофтинка буде. Так, дівчата, я задоволена повністю тими результатами, які у мене в цьому проєкті. 3 готові роботи. За четверту, яку я планувала перев'язувати свій жилет туніку гачком, я не стала навіть братись, тому що, по-перше, я переглянула свій гардероб, воно мені зараз ні до чого. Ні під що його одягати, той жилет, і там треба було його збільшити треба було. Збільшити, щоб він не був в обліпку, я взагалі таке не ношу і раніше не носила, а зараз я так підросла, подорослішала, і то <laughs> мені треба, щоб воно було більш оверсайз, таке вільне, щоб можна було щось піддягти під нього. Але нічого зараз. Ті речі, на які я колись його носила, вони вже з ладу вийшли, нових не планується, а речей в мене вдосталь, в мене є що носити і без цього. І У мене зараз ще стільки нових планів і стільки на спицях зараз, що мені вистачить. Будемо в'язати нове і носити. А вже на весну, коли вже прийде весна, тому що цей період осінь, перехід осінь-зима, він дуже швидкий. Тобто ще місяць ми поносимо і те, і те, а потім одразу зимове. Ну, в мене так виходить, тому що в мене на роботі в жовтні вже лідник. <laughs> І нікуди не дінешся. Тобто, ну, все одно треба буде вже вдягати теплі светрики, кофтинки і ажурні оці туніки, вони тільки вже будуть на весну. І до весни подивимось, на весну, може, і перев'яжу, а може, і розпущу все ж таки. Там просто настільки така в мене робота була, що мені шкода її <laughs> розпускати. Ну, до речі, то буде видно. Побачимо, то побачимо. Ось, дівчата, все, що хотіла сказати. Оксаночка, дякую, дякую за такий комфортний проєкт, комфортний, під нас. Ну, тобто, дівчата не встигали, ну, ще пов'яжіть. Ну, було дуже так лайтово, приємно, і все зв'язалось, все зробилось, все, що планувалось, і майже в строк. В мене светрик, оці останні, тобто я його закінчила чітко 30 серпня, я його дошила, 31-го я його, ну, 31-го я не могла ще його зняти, бо я ж його випрала, і він висихав, йому 2 дні треба було, щоб його можна було ж вдягнути, сфотографувати і так далі. І, ну, тобто, на 1 вересня він був готовий. І я б ще щось, може, і взяла б в дов'яз, якщо б не інші проекти, які теж будуть закінчуватися 1 жовтня. Ну, тобто, а там в мене 2 светри великих, і, ну, там багато ще роботи. І я якось свої сили не дуже розрахувала, чесно кажучи. І тому вже я переключаюсь на ті проекти і будемо бачити, що воно буде. Чомусь часу, літом було мало часу, а зараз прийшла осінь і часу стало ще менше. Хто зна чому. Хоча дуже приємно, ну, не знаю, як вам, а мені подобається, що я прокидаюсь і не сонце за вікном о 4 ранку, а все ж таки я застаю оцей перехід, світанковий перехід від темноти і поступового-поступового прояснення. Я дуже люблю за цим спостерігати. А влітку прокинувся світло, лягаєш спати світло.
У когось депресія від того, що нема сонця, в мене депресія, що багато сонця. Ну, все. Все, все, дівчата. Сподіваюсь, вам сподобались мої роботи в цьому проєкті. Будь ласочка, напишіть, яка з них вам більше до душі, яка мені більше пасує. Якщо є питання по в'язанню якоїсь з речей, теж пишіть. І не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо ви ще не підписані. Я буду всім вдячна, всім рада. І ще раз дякую Оксаночці за цей чудовий проєкт. Не забудьте перейти за посиланнями під відео і подивитись на всіх-всіх дівчат, що вони там натворили у цьому проєкті. Всім легких петельок, творчого натхнення і побачимось вже незабаром. Пока!